Працівники Миргородського радіо та телебачення з нагоди свого професійного свята приймали щирі вітання від посадовців міської і районної влади. Керуюча справами виконавчого комітету міської ради Антоніна Нікітченко та голова районної ради Наталія Гирка зичили колективу міської телерадіостудії «Миргород» сміливих та грандіозних проєктів, влучного слова, цікавих і, головне, хороших новин. Також вони вручили директору підприємства Євгену Ошеці почесну грамоту Національної ради України та подяку Миргородської міської ради.
Сьогодні надзвичайно такий важливий дуже момент, щоб мешканці Миргородської громади, щоб мешканці усіх громад Миргородського району мали правдиву інформацію, яку отримували вчасно. І колектив саме Миргородської телестудії з цим справляється на відмінно. Підтвердженням цього є грамота, яку передала Ольга Герасим'юк, голова Національної ради з питань телебачення і радіомовлення, привітавши колектив з професійним святом із п'ятнадцятиріччям з дня отримання ліцензії.
Сьогодні ви працюєте в дуже важких реаліях, і тому хочу подякувати всьому колективу за те, що наша громада вчасно отримує новини, тому що інформаційний фронт, він є не менш важливий, чим той, який зараз є на, на теренах, на жаль, нашої держави. Тому передаю надзвичайно велике вітання від міського голови і хочу побажати, звичайно, в першу чергу це перемоги, щоб ви могли вже працювати в нормальних реаліях, щоб ми забули слова бомбосховище, щоб ми забули слова генератори і так далі. І я думаю, що це дуже скоро вже здійсниться, тому працюємо в цьому напрямку і чекаємо.
Загалом радійники і телевізійники почули багато приємних слів та побажань творчого натхнення, добра і радості та в гарному настрої продовжили святковий трудовий день.